Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати квас з бузини. Вибираємо суцвіття бузини подальше від доріг, розкрите та чисте, тому що ми його не будемо мити. На десять літрів потрібно п'ятнадцять-двадцять штучок суцвіття, в залежності від величини. Нам потрібно десять літрів води, одна літра цукру, сімдесят п'ять грам лимонної кислоти та п'ятнадцять-двадцять штучок суцвіття бузини. Цукор кидаємо у воду та додаємо лимонну кислоту та чекаємо, поки розтвориться цукор. В ємкість, що закривається, кидаємо перебрані суцвіття бузини, щоб не було мушок. Важливо, їх не потрібно мити. Заливаємо охолодженим сиропом та закриваємо кришкою. Місце в бочці має залишатися, щоб робили дріжджі. Раз в день необхідно помішувати. Залишаємо у теплому місці на три-п'ять днів. Квас переціджуємо через марлю або тюль. Розливаємо по бутилках, не доливаючи до кінця, тому що там ще буде утворюватися газ. Ставимо у прохолодне місце на два-три дня, після чого можна вже вживати. Ось який він вийшов. Смачного!